Я хочу нагадати, що ми всі смертні.
Як так вийшло, що я попав в той бодибілдинг?
Всі цілі і мрії, які ми досягаємо, ми досягаємо за рахунок тіла. Та мені важко, ти що ти робиш?
Але прикинь, як змінюється навантаження, коли я отак.
Звісно.
І що мені. Дивись, що зараз?
Мовчи. Існує така думка, що люди, які займаються бодібілдингом, які будують своє тіло, вони всі тупі. І я хочу розвіяти цей міф. І сьогодні я стартую свій новий проект, який буде називатись «Не тупий качок» або «Не тупі качки». І так, ми починаємо тренування. Наше інтерв'ю буде, наш підкаст буде в тренувальному процесі. Ми будемо розмовляти, ми будемо тренуватися і показувати, як ми тренуємося зараз. Чого він це робить, будемо питати в нього. Чому я це роблю, сам не знаю.
Я не знаю!
Але поїхали. Ось з нами вже є Олег, Олег Даниш.
Привіт.
Там будуть відео, який ти красивий. Ну, був.
О, да, правильно, да.
Чому він зараз так виглядає, не питайте.
Тому що він в кофті.
Поїхали, починаємо тренуватися і будемо будувати наш діалог.
Ми сьогодні тренуємо ноги. Хоча ми менс фізики, да, но ноги ми теж тренуємо. Особливо Дімон. От покажіть ноги, він, ну, дуже по нашій програмі працює. Да. Да, ну ладно.
Да, я хочу задати перше питання. Ми будемо починати тренуватися, а ти будеш починати відповідати.
Чого він там сидить і дивиться нас?
<laughs> От ти зараз бив кадр. Хай собі дивиться, ну то ж дитя, знаєш, як це типу.
Так, я поняв, ладно. Він хоче, думає, що щось нове дізнається. Так і дізнається, давай.
Хочу задати питання Олегу. Чому ти взагалі почав займатися фітнесом і тренуватися в тренажерному залі?
Задавай.
Як так вийшло?
Цікаве запитання. Я сам про нього не думав. З чого почав? Був легкоатлетом. Стрибав довжину.
Не тупі качки.
Не тупі качки. Да, стрибав довжину. І був період, коли вже закінчувалась кар'єра легкоатлета, а спортсмени завершити спорт просто так не можуть, тому треба було на щось переключитися. І так як тренажерний зал тоді починав розвиватися, фітнес-індустрія, це було те, що подобалось, окрім легкої атлетики. Так як в нас легкі атлетиці теж було багато силових тренувань, качатись нам забороняли, а це подобалось. Тому що дивилися всі в дитинстві журнали Ван Дамма, там Шварценеггера, всі хотіли бути накачаними, як вони ці героїчні фільми дивились. В общем, і так мене занесло в спортивний зал, тренажерний зал, фітнес-клуб. Так, у нас сьогодні по плану тренування ніг. Взагалі розминка абсолютно може бути різноманітна. Тобто вона може бути як суглобова гімнастика. Ну, це залежить теж від типу тренувань. Може бути розминка одразу підходячи до вправи, ми робимо декілька легеньких підходів. Це може також бути як розминка. Тому ми не будемо нав'язувати, що іменно така розминка повинна бути обов'язково в тренуваннях ніг, але в нашій сьогоднішній тренувці у нас розминка – це легкі перші підходи на розгинання ніг, для того, щоб підготувати коліна, для того, щоб підготувати м'язи до подальших вправ.
Олег, таке питання.
Добре, вже качайте
Що тебе тримає і мотивує до постійних занять фітнесом? Ну, можна сказати, бодібілдингом, фітнесом.
фітнесом. Зовнішній вигляд.
Зовнішній вигляд. Це тримає постійно, так?
Да.
Шукати далеко не треба відповіді.
Відповідь коротка.
Так. Ні.
Тобто без води. Ми без води. Сразу по факту, по суті.
А фактор здоров'я впливає на твої тренування?
Я б не сказав, що прям силові тренування це основний, точніше, силові тренування напряму впливають на здоров'я. Ну, на здоров'я, активність і фітнес так.
Ну, активність і фітнес в цілому ж впливають.
Обов'язково.
Не обов'язково робити силові тренування, але обов'язково займатися фітнесом і високою активністю.
Тобто вони можуть бути, да, силові вони ж силові ж теж по-різному сприймають. Наприклад, присідання з власною вагою, віджимання — це теж силове.
Да.
І в тренажерах силове. Тобто силові можуть по-різному інтерпретуватися, тому на здоров'я напряму прям силові вправи, такі як ми сьогодні робимо, не впливають. Але косвенно так.
Ще такий факт, що коли ми тренуємо наше тіло, організм не знає, ми присідаємо чи ми працюємо в тренажері. Для нього все одно, для нього важливість має та активність і та робота, яку ми робимо з ним.
Вірно. Андрій казав, такі питання задає, що треба ще подумати, щоб відповісти.
Так шоу ж називається, ток-шоу «Не тупі качки».
А не, тупі качки, ми будемо ще.
Ну, ти ж маєш розвіяти цей міф, а не підтвердити.
Да. Ну да.
Бо якщо ти підтвердиш, то треба буде назву поміняти. Я навпаки хочу сказати людям, що тренуватись потрібно всім, а те, що вони думають, що в залі всі качки і бодібілдинги, це неправда. Таких одиниці у нас в залі таких може дві людини бути.
І не всім це потрібно.
Не всім, це взагалі не всім потрібно. Це взагалі нікому не потрібно, але люди хочуть
Це потрібно узкому кругу людей, які виступають на змаганнях, або просто їм це дуже подобається. Тобто ми за те, щоб бути естетичними, симетричними, пропорційними, здоровими, підтягнутими і виглядати там в будь-якому віці хорошо, да? Добре, гарно, щоб гарно виглядати.
гарно, да. Добре, і почуватися здорово.
Да.
Поки ми будемо робити, я буду робити наступну вправу. Ще одна розминочна згинання ніг лежачи. Питання до Олега. Як так вийшло, що він після легкої атлетики перейшов в бодібілдинг в категорію Men's Physique і почав там виступати? Таке питання.
Да. Цікаве дуже питання. Як так вийшло, що я попав в той бодибілдинг в категорію Men's Physique? Працюючи з Андрієм в одному залі, він кинув таку ідею: давай от попробуємо тебе підготувати до змагань по бодибілдингу в категорії Men's Physique. Спочатку в мене були сумніви, тому що це більш суб'єктивний вид спорту, порівняно з легкою атлетикою, де, ну, там пробіг швидше за всіх, стрибнув далі за всіх, це поміряли, засікли, ти виграв, да? Або перший пробіг до фінішу. То тут є доля суб'єктивізму. Тому спочатку я вагався, але згодом мене переконали, і Я вирішив це попробувати.
Порада хлопцям, які не люблять качати ноги. Качайте ноги.
Oh my God! Wow!
По-перше, це пів нашого тіла. По-друге, рушійна сила для вироботки наших гормонів, гормона росту, тестостерону, для відновлення, для чоловічої сили. Ноги потрібно качати.
Обов'язково. Бустер наших гормонів.
Поки я буду робити другий підхід, <laughs> питання до Олега. Перші змагання. Ми готуємося самі, без досвіду, робимо досить непогану форму, хоч і в екстремальному режимі. Як ти розвивався далі? Тому що в тебе дуже цікава була інтенсивна кар'єра в плані розвитку, і ти в європейському бодібілдингу добився всього в аматорському, чого можна було тільки добитися. Як так стрімко пішло? Розкажи трошки.
Угу. У 2017 році у нас був період десь 7-8 місяців до перших змагань. Ми так по календарю глянули, що це в Черкасах буде такий регіональний турнір. Якраз з таких турнірів варто і розпочинати. І почалась підготовка. Маю сказати, що вже на момент підготовки в мене була непогана легкоатлетична база. Тобто, можна сказати, такий мишечний корсет був сформований, просто він був маленький ще. Вот. І так ми почали готуватися. Готувалися ми 7 місяців, готувалися ми без знань в підготовці по бодібілдингу. Ми тренувалися з тими знаннями, які потрібно знати тренеру для того, щоб тренувати ефективно людей в залі. Но бодібілдинг – це трошки складніше і дуже багато тонкощів, які в процесі підготовки у нас спливали, і з яких ми робили свої висновки. Тому перші змагання вони були не супер результативні, але вони були призові. Тому після цих змагань ми й задумались над тим, щоб наступний сезон, вже враховуючи ті помилки, які в нас були, врахувати, взяти нові знання, які появлялися тоді, з кожним півроком щось нове з'являлося в бодібілдингу і фітнесу. І це привело в подальшому до більш хороших результатів, про які ми розкажемо далі. І підійшли ми до нашої третьої, і це основна вправа на ноги – випади. Тут задіються повністю всі наші ноги, передня поверхня, і задня, і сідниця. Тому ми спочатку робили розгинання, підготували передню поверхню коліна, і згинання також підготували коліна і задню поверхню для цієї вправи. Випади назад, вони більш такі м'які будуть для наших колінних суглобів, тому що випад вперед і ходьба випадами нагружають їх трішки більше. А у Андрія у нас є питання по цим позиціям, тому ми вибрали ось такий варіант.
Але інші вони нічим не гірші. То ви обираєте той варіант, який комфортний вам, в якому ви краще відчуваєте м'язи і куди ви більше робите акцент. Ну, ми з Андрієм на сідниці, тому для нас випад назад ідеальний.
Повертаючись до кар'єри бодібілдинга Олега, просто дуже, дуже цікавий кейс. Розкажи, як розвивалась кар'єра, як ти добивався успіху, на які змагання, можливо, їздив, де було якісь, може, цікаві моменти. А я поки буду робити підхід.
Да, але для того, щоб йому було не так легко, то я йому допоможу. Як ми вже казали, перші змагання у нас були в Черкасах. Там було третє місце. Третє, да? Отак, правильно. От. Ці змагання якраз показали, чого критично не вистачило тоді для перемоги. І через 2 тижні був Кубок України в місті Києві, на який дуже багато учасників явилися. Ми трішки за 2 тижні змогли покращити форму. І на такому великому турнірі я зайняв не призове місце, але й такої цілі не було. Там була ціль попасти в фінал. Ми це зробили, мене замітили, і після цього ми з Андрієм тоді вирішили, що нам потрібно десь рік часу для того, щоб показати більш грандіозний результат, а не просто знову вийти на сцену. І з цього часу якраз, мабуть, і почалася ця настояща кар'єра бодібілдингу, про яку, ну, тут зразу і не розкажемо, мабуть, в наступному відео продовжимо. Бо там було дуже багато цікавого і інтересного, тому слідкуйте, якщо вам цікаво.
Це він хоче попасти до мене на канал другий раз. Ну, ми зробимо це. Ми зробимо.
Ні, ну, звісно, такий успішний канал.
<laughs> Я дякую всім, хто підписаний на мене, хто слідкує.
Але сідай теж сюди.
Він не слабший, а я важчий.
А да, він важчий.
<laughs>
Він настоящий бодібілдер. А я так, без ножок.
Чуть не впав.
Ох. Наше тренування сьогодні складалося з 4 вправ. Це не мало і не багато. І це саме ті вправи, які підійдуть для тих людей, які приходять в зал позайматися, які мають звичайне життя, звичайну роботу, мають сім'ю, кучу своїх різних задач. Це не про професійний бодібілдинг чи спорт. Це про фітнес, це про людей, які хочуть покращити своє життя, здоров'я і якість свого тіла. Тому не зволікай, приходь та займайся фітнесом будь-де. Вулиця, дім, зал, великий зал, качалка, будь-що, будь-де. Головне, займайся, починай. Да?
Да.
Так.
Друзі, я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, репостьте, висилайте бабушкам, їм цікаво буде подивитись.
Ми знімемо ще одне відео з Олегом, розкажемо більш покроково його кар'єру, тому що це цікаво, покажемо кадри. У нас є певний архів, тому що я був багато де на змаганнях, це все бачив, знімав вживу.
Угу. Закулісся, так можна сказати.
Да.
І ще покажемо все те, що виникає по ходу змагань. Бо багатьох людей лякає, думають, що спортсменів там куча проблем з здоров'ям, там, можливо, проблем з суглобами, з м'язами, купу травм. Ми розкажемо про все, все як було, як це все відбувалося, що нам було важко, що нам було легко. Тому буде цікаво, я думаю, для тих, хто любить фітнес, любить ще й змагальний фітнес. Тому буде цікаво.
А всім хочу побажати, будьте здорові, займайтесь спортом і хай Бог береже вас всіх.